Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Зима прийшла. Що робити зимою? На городі нічого не будеш робити, а чимось займатися треба. Зараз я покажу, чим я займаюся. Ось такі вироби я роблю. Це вазочка під цукерки. Різні можуть бути за формою. Ось такі вироби виходять. Матеріалу на них йде небагато, це в основному відходи. А може комусь пригодиться десь вдома. На подарунок чи ще кудись. До зустрічі!